Мені просто фактично не видно. Підриви не будівлі, підриви за будівлею, напрямок 5 годин.
Ті, хто займається airsoft, добре знають, що як ти його сприймаєш, те й отримуєш під час airsoft заходу. Це може бути просто гра задля розваги чи зняття стресу, а можливо отримати та відточити рефлекторні реакції, вміння працювати в групі, де кожен має значення та свою зону відповідальності. Один з найважливіших елементів управління, тобто комунікацію, здобути навички тактмеду і не тільки. Сама зброя зовні досить успішно імітує реальну. Так, немає віддачі і бувають маклауди, але до повномасштабного вторгнення багато силовиків займались ним саме тому, що за його допомогою можливо виявити слабкі місця та усунути їх. Відпрацювати те, що в реальному житті зустрічається не так часто, але треба бути й до такого готовим. Майже будь-які симуляції реально можливих ситуацій можна відтворити. Нині ДФТГ, поліція, військові почали використовувати Airsoft як інструмент, бо він дозволяє досягти фізичного контакту з противником шляхом посилання в нього Airsoft кулі, яка не спричинить наслідків, якщо дотримуватись простих правил техніки безпеки. Окрім того, Airsoft допомагає економити на бойових набоях, куди доступніше зробити 2000 пострілів та при цьому покращувати мілку моторику та й взагалі безпечно зрозуміти, чому правила поводження зі зброєю треба знати кожному.
Бачу помаранчевий дим, рожевий дим, рожевий дим, пішов рожевий дим, вогонь! Готовий.
Airsoft буде кращим для цього варіанту, бо зробити помилку саме з Airsoft зброєю – це соромно, але без наслідків. З бойовою так не вийде.
Підриви не будівлі, підриви за будівлею, напрямок 5 годин.
І тут легко підійде приказка «не помиляється той, хто нічого не робить». Звісно, комбінувати із заняттями з інструктором на полігоні – це буде круто і, головне, ефективне комбінування, бо ви зможете набувати правильні навички та економно закріплювати їх від індивідуальних до роботи в групі за багатьма напрямами і не тільки тими, що були вище перераховані.
Хлопці, враховуйте велику кількість гілок, вийшли до Супротивник за будівлею метрів 30.
Одним з мінусів airsoft називають обмеження в застосуванні на коротких дистанціях. Та в реальності міські бої проходять саме на таких відстанях – до 35 метрів. Подивіться, яка відстань між будівлями в населених пунктах, і все стане зрозуміло.
Та деякі зразки здатні вразити ціль до 100 метрів. То чи маємо ми тут мінус? Напишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А ми поки підготуємо для вас відповіді на питання, хто, як і коли у світі використовував чи продовжує використовувати airsoft для відпрацювання з контактом. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал і, звісно, Ready for Strike!